Або ви його любите, або ненавидите. Дональд Трамп, мабуть, найексцентричніший президент Сполучених Штатів Америки. Часто нахабний, самовпевнений і самозакоханий. Для Дональда Трампа не існує кордонів, він важко визнає поразки. Перемога для нього – це потужна мотивація і сутність життя. шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року Дональд Трамп вдруге перемагає на виборах і стає сорок сьомим президентом США. Попри суди та замахи на життя та скандальні заяви, Трампу вдалося повернути довіру більшості американців. І після чотирирічної перерви тріумфально повернутись в президентське крісло наймогутнішої держави світу. В чому ж полягає секрет успіху Трампа? Його біографи переконані, вирішальну роль в перемогах відіграє психологія самого пана Дональда. Відповідно до прикладного психоаналізу, психологічний типаж Трампа за ем бі ті ей – підприємець. Представники цього психотипу вірять у власний успіх. Вони бачать мету і на шляху до неї долають будь-які перешкоди. ем бі ті ай – це індикатор типів Майерс-Бріггс. Ця класифікація включає шістнадцять психотипів людини, розроблених на основі теорії особистості Карла Густава Юнга для пояснення природних відмінностей здорових людей. Юнг переконує, що поведінку формують вроджені тенденції людини по-різному використовувати власний мозок. Іншими словами, ем бі ті ай пояснює, чому люди є такими, як є, і так себе поводять. За Юнгом Трамп – це ділок. Люди цього психотипу живуть сьогоднішнім днем і не мають далекоглядних планів. Вони переконані, що варто вчитися лише тому, що одразу можна застосовувати на практиці. Сам Трамп у своїй книзі «Мистецтво укладати угоди» написав: «Після військової академії, яку я закінчив у Нью-Йорку, я серйозно думав про кіношколу, але вирішив, що нерухомість – більш вигідний бізнес». І в цьому весь Трамп. В душі він авантюрист, який завжди обирає вигоду, кажуть психологи. Кандидатура Трампа політика постала на фоні фінансової кризи дві тисячі восьмого року, від якої постраждали мільйони американців робочого класу. Спроможність людей сплачувати кредити, забезпечити себе пенсіями, а своїх дітей хорошими школами опинилися під загрозою. Американська мрія ледь не зазнала краху. Американський конгрес тоді не міг дати ради, і тут з'явився Трамп, який опублікував список винуватців від мексиканських мігрантів до мусульман, жінок і брехливих ЗМІ, каже авторка кількох книг про Трампа Гвенда Блер. Багатія, який став на бік робочого класу, одразу полюбили. Після чого життя Трампа перетворилось на реаліті-шоу, в якому він досі охоче грає головну роль.
сорок сьомий президент США обожнює бути в центрі уваги. Він безмежно самозакоханий і вірить лише у власні сили, каже Тімоті О'Брайен, автор книжки «Трамп Nation». Якщо Трамп дізнається, що якийсь з його проєктів зазнав краху, він реагує, наче його вжалили. Видно, що він сильно нервує через це та кидається в атаку. Це нарцисична рана, пояснює журналіст. Цю рису характеру заклали Трампу ще в дитинстві. У приватному житті ділок та політик не вживає алкоголю та наркотиків і не палить. Єдиний його наркотик – це успіх будь-якої розпочатої ним справи. В політику Трамп подався на фоні невеликого занепаду власного бізнесу. Будівництво вже не приносило йому великих коштів, а отже й великих перемог. Тоді й відбулась трансформація Трампа від забудовника-мільярдера до знаменитості, яку постійно показують по телебаченню, яка не проти прорекламувати білизну і стейки. Я отримаю увагу громадськості та безкоштовну рекламу, просто розпочавши передвиборчу кампанію, каже О'Брайен. Цей геніальний план став, мабуть, найбільшою перемогою Трампа, який вдруге став президентом США і який пообіцяв закінчити війну в Україні протягом двадцяти чотирьох годин. Та чи варто вірити, що він це дійсно зробить? Біографи Трампа зазначають, одна з головних його переваг – це відсутність чітких політичних переконань. На рішення політика не впливають ані ідеологія, ані моральні засади, тож за певних обставин він може знайти рішення, яке здається вам неможливим. Але у всіх цих рішеннях відчутно бракуватиме етичної чи моральної складової, додає Блер. Для Трампа закінчення війни в Україні – черговий виклик, і він будь-що спробує затвердити себе як героя-переможця на міжнародній арені. На першому місці для сорок сьомого американського президента це власна вигода, тому він діятиме тут і зараз, враховуючи свої інтереси. І попередні домовленості з Росією для нього не будуть нічого значити, зазначають біографи політика. Тому з приходом Трампа в Білий дім Україна, наймовірніше, матиме шанси на зміни в ситуації щодо закінчення війни. Питання, якими будуть ці зміни?